Знову дощ, знову їдемо. Покровський напрямок, неймовірна вдячність колективу Харківського державного музичного ліцею на чолі з Олегом Володимировичем Оріщенка за допомогу. Дякую вам дуже. Наші митці допомогли зібрати дуже-дуже багато хлопцям всього. Буду звітуватися по результату. Звичайно, вдячний друзям за таку шикарну машину. Будемо ще додати. Я хочу сказати, що це взагалі нонсенс, але не вистачає нас транспорту для того, щоб все привезти. Тому будемо відправляти ще електронною поштою. О, електронною, господі, поштою, новою поштою, яка теж нова пошта Гуманітаріум. Дякуємо за те, що дуже багато всього у нас є можливість відправити завдяки вам. Друзі, я хочу сказати, дуже класна погода. Вечір. Я щось полюбляю виїжджати ввечері. Бачите надпис населеного пункту Павлоград. Їдемо на Донецький напрямок.